Гарного дня, щастя, здоров'я! На порозі горіхового спаса, серпень місяць двадцять п'ятого року, ми хотіли деякі такі зробити цікаві моменти, звернутися на цінну нам продукцію на горіх. Сьогодні ми знаходимося коло горіха, який пішов першу реєстрацію, це Єфрем, Єфрем один. От, і я хотів показати його врожайність. Дереву приблизно біля тридцяти років. Це е, залишилось, хтось посадив колишніх з колгоспників, він мені залишився у спадок. От. І ми неодноразово нього з великим виходом ядра і надзвичайно завжди хороша врожайність. І сьогодні, як ніколи, коли були весняні заморозки, коли були весняні затяжні дощі, де багато горіхоплідних е, скинули плодоношення або не зав'язались, цей сорт сьогодні демонструє надпотужну закладку врожайності. Дивлячись на ці, тому що їх всі треба підтримувати на колах. Тобто всі гілки попригиналися практично до землі, лежать на землі. Часть гілок, які відломались, мусив винести. Тобто, якщо все дасть, добереться в кінці плодоношення, то приблизно з тридцятирічного дерева можна зібрати два мішки. В середньому це буде біля п'ятдесяти шести, десь до шістдесяти кілограмів. Це коли говорять зачастую, яка може бути врожайність горіхового дерева, то я от тут демонстраційним способом можу показати, що дерево при хорошому догляді, при, коли гарне запилення і хватає йому все необхідне для живлення, має в тридцятилітньому віці може дати до шістдесяти кілограмів. Тобто це не завжди так буває, то не, це не можна сказати, що це триста дерев і всі по шістдесят кілограмів. Але в даному випадку е, можемо стремитися до чогось кращого, коли ми бачимо, що дерево є над хорошими властивостями, якісними, ми можемо коло нього прикласти деякі зусилля і ми можемо бачити наразі результат. Тут не оброблялося, тобто він не є в раді, тобто не була зроблена ні одна обробка. Попав два рази під сильний град. Тому є місця, де вдарені градом, не тому. Але я не бачу, щоб вони, тобто, відрізняючись від інших сортів, він не повражався бактеріозом після, будемо сказати, після граду. Хоч другі сорта дуже сильно впливають. Цей засихав, і рани, які образувалися в результаті тому, вони засихали і особливо збитка як такого не принесли. Тут замульчировано, тут внесено на мікорізі, тут внесено є азотний інокулянт, тобто земля з-під акації. Кожен рік сюди підкидається солома.
От. Підживлення ми тут не робили ніякого, але органіку постійно під ним гарно завжди є. Тобто, як мінімум на це дерево, я кожен рік даю як два-три тюки соломи. Це для того, щоб тримало вологу, щоб бактерії і гриби мали живлення, і для того, щоб тримало воду. В результаті потім черв'яки цю солому перенесуть в район корневої системи, і це є доповнення є до живлення. Тобто врожайність після такої закладки врожайності на рік врожайність буде менше, приблизно буде пів мішка, тобто загалом буде десь біля двадцяти кілограмів. Туди знов на рік буде, тобто при, при такій закладці трудно, щоб на рік була знов така закладка, це буде винес. Але якщо дерево не, під, не давати йому необхідні поживні речовини, після такої врожайності може підмерзати. Тому я би хотів би наполегливо рекомендувати сад, який заходив в плодоношення, йому треба прикладати всі зусилля для того, щоб він поновлював, відновлював поживні речовини, які необхідні для закладки врожаю майбутнього року. Я додаю сюди, перше, це я вертаю сюди завжди кожуру дерев, тобто кожуру горіха. Тобто кожен рік після звідси, як ми горіха, якщо його побили, то я вертаю сюди, це вийде в середньому півтора мішка кожури горіха. Це обов'язковий захід для того, щоб дерево в майбутньому не вимерзло. От. Тому що такі елементи, як молібден, як кремень, як кобальт, в їх ґрунті є не є багато. І дуже важливо, щоб їх назад повернути разом з кожурою. Оце я роблю такий захід на ті дерева, які на всі я не, не хватає в мене на всі, але на ті, які цінні, які помологічні, з які виводяться сорта, то коло тих, звичайно, що там працюється більш наполегливо і туди агротехніка дещо більше. От воно себе, себе окуповує. Тобто мульчируйте, використовуйте землі з-під акації, використовуйте кожуру битих горіхів. От, і це дасть вам свій результат, який окупиться з лихвою. От я вам показав приблизно, як може плодоносити сорт Єфрем в тридцятилітньому віці. От, цей рік був дуже неблагоприятний. Тобто, але завдяки того, що тут коло колишньої ферми стіна, яка зупиняє північний вітер, і він тут не підмерз і дуже гарно запилився. От. Тобто ми бачимо результат наразі. Тобто, такі дерева, звичайно, треба регулювати навантаження, зменшувати крону, іначе буде ламати гілки. І гілки повинні бути обов'язково під тупим углом. Іначе при такому відхиленні, бо почти всі гілки вони вперлися в землю. Тобто від самого низу всі гілки вперті в землю. І це не дає їм далі опускатися. Якщо такого не зробити, то вони буде відламуватися. Тому треба, щоб були під тупим кутом, формувати довжину, щоб вони не були надмірно довгі. Ну і, відповідно, треба, щоб поповнилося поживною речовиною на рік, щоб воно не підмерзло. Дякую, працюємо, у вас вийде, можливо, краще, ніж в мене. Гарного дня, будьте здоровенькі.